Працівники Д Б Р затримали на хабарі державного інспектора обласного управління податкової служби Волині. Посадовець спільно із заступником начальника одного із управлінь податкової розробили корупційну схему. Вони штучно створювали умови віднесення певних операцій компанії до ризикових, що не дозволяло підприємцям вчасно реєструвати податкові накладні. Тим самим блокували роботу підприємства. Натомість усі перешкоди зникали, коли бізнесмени погоджувалися віддати десять відсотків відкату від суми віднесених до ризикових господарських операцій. Такса для підприємств області, у тому числі і тим, що працюють на підвищення обороноздатності країни, складала вісімдесят п'ять тисяч гривень. двадцятого жовтня головного інспектора затримали працівники Д Б Р спільно із Нацполіцією під час отримання чергового траншу – півтори тисячі доларів США. Раніше він отримав першу частину коштів, які мав передати одному із керівників управління. Передбачене для нього покарання – позбавлення волі на строк до десяти років.